Дитячий день надвірнянці відзначили по-особливому талановиті та обдаровані діти, вкотре показали, що в Україні підростає здібна та мудра молодь. Головне, щоб українським дітям не бракувало турботи та допомоги від дорослих. А надвірнянській малечі цього не бракує, впевнений міський голова. Зіновій Андрійович подякував всім жителям міста, які приклали свої зусилля та стали для дітей-переселенців справжніми родичами.
В цей день хотів би подякувати і висловити слова вдячності батькам, матерям і тим, які стали другою сім'єю для наших дітей-переселенців. Дійсно, Надвірна, як і інші українські міста, прийняли десятки сімей переселенців з сходу нашої держави. І сьогодні, коли ми відкриваємо літні канікули, саме заходом, приуроченим до Міжнародного дня захисту дітей, хотів би в першу чергу подякувати батькам за те, що вони в повсякденній праці примножують добру справу для своєї сім'ї і родини, вкладають у своїх дітей все найкраще. Нашим молодим дітям, які стануть повноцінними членами громадянського суспільства, творити, від-, відбудовувати, відновлювати українську економіку, медицину, культуру, спорт. Адже в них все ще попереду.
У перший день захисту дітей почали відзначати в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Засноване свято Міжнародною демократичною організацією жінок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Україна відзначає дитячий день тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З кожним роком воно набуває все більших масштабів та відіграє велику роль у суспільстві. Під час святкування надвірнянських дітей пригостили солодощами. Цікавою для присутніх була виставка дитячих малюнків.
Наші діти потребують якнайбільше зараз тої уваги, тої допомоги, тої турботи всіх дорослих, рідних, близьких, священства, влади, батьків, тому що цей світ навколо нас, ну, останнім часом досить ворожий. Так склалося, що протягом багатьох років я опікувався дітьми з особливими потребами, які потребували особливої допомоги, і тому десь мені дуже близько для, для мене особисто це свято, і знаю, наскільки важливо і що е, робить з дитячими душами е, звичайна людська любов. Вона перетворює людину. Вона її піднімає до тих висот, коли людина, дитина може розправити крила і дійсно розвиватися гармонійно, реалізовуючи всі свої таланти.
Міжнародний день захисту дитини привертає увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією праці неповнолітніх, прав дитини на освіту, дозвілля і захисту від фізичного та психологічного насилля.